24 липня 2025 рік. Так, хочу скажімо так, зафільмувати сонях, який в цьому році такий ось виріс. Це в нас сонях Волтер від RGT. Значить, ранній сонях в районі 105-110 днів десь період вегетації. Значить, що в нас тут з особливого? Посіяний цей сонях по сої, попередник соя. Технологія <clears throat> no-till. Ось такий, бачите, ось такі міждуряддя. Тут соя була, перед соєю був сонях, тепер обратно сонях. Сівозміна, звісно, неправильна. Геть неправильна. На наступний рік, ну, це, в принципі, в цьому році планую тут посіяти озимину вже якусь, або пшеницю, або ячмінь. Тому що вже дуже багато років тут оце соя, сонях. І як можете бачити, ось болячок виходить куча тут на цьому соняху. І вони вже досить високо підібралися. Тому надо сіяти вже злаки. Соняха тут посіяно 42 тисячі, це 3 штуки на метр. Три рослини на метр. Виріс він десь в районі метр 65, метр 70 висота. Досить височенький він тут. Я даже, чесно скажу, і не думав, що він так може вирости. Бо в нас дуже така посушлива погода, спекотна. Якось не вірилось мені, що він може таки вирости. Тут вже десь ось є корзинки, які вже, скажімо так, відцвіли, запилилися. Зараз на даний час наливаються. Такі ось. Ось, бачите, гусінь лазе. Ось отак чуть-чуть вище пальця. Воно, бачите, лазе гусінь. А є такі ще цвітуть, доцвітають. Такий контраст. Такі соняхи. Ну, як на цей рік, то я думаю, що непогані. Добрив я тут не давав. Бризкав Грандстаром, це сульфо. 25 липня, 25 рік. Отак вже виглядає Сонях ароматик. Такі всі невеличкі корзинки. Бачите, присутня гусінь. Посіяний він по класиці, цей сонях. Бачите, які тріщини. Посіяний 23 квітня. Ну, в принципі, що, урожай тут уже формується. Хоч і класика, хоч і вологи мало, все, але за рахунок того, що рано посіяний, ранній гібрид, якийсь врожай тут буде. 42 тисячі посіяно тут. Три штуки на метр. Бачите, такий ось сонях. Щось будемо косити. Бачите, насіннячко запилилося. На даний час наливається. Тут ще був такий бонус у вигляді 7 мм опадів. Буквально день назад, по-моєму. У міждуряді тут, звісно, нічого не скажеш. А от під рослинкою щось трошки та й є. Бачите, трохи ліпиться. Земля гаряча. Як цей сонях тримається, я даже удивляюся. Тут ще, мабуть, і град, бачите, був або град, та град, да. Наверно, ще якийсь і град пролітав, бо все. Ось такі ось є пошкодження на листках. Бачите, ще й град був. Такий сонях. Ну, давайте ще в міждуряддя заглянемо. Бачите, погано притіняє, листя в'яле, нижні листки поотсихали, але поки тримається. Все, всім миру, добра, слава Україні!